Рівнянку Оксану Євчук лікарі попередили, коли вона була ще вагітною. Її дитина народиться не повністю здоровою.
Мені вже на п'ятому місяці вагітності, коли я була в нашому діагностичному, сказали, що я, що буде вроджена вада сечовидільної системи. От, і нічого не, не пропонували ніяких цих, сказали, що ці діти цим живуть. І народився він ніби вчасно, з нормальною вагою, три чотириста шістдесят, сорок дев'ять сантиметрів. Я осталася на Мірющенка, а його зразу в обласну в реанімацію відвезли. І все ніби було більш-менш нормально до того, як е, нас на, на, на одинадцятий день нас виписали з лікарні.
Однак вже у півтора місяці у Івана почала підніматись висока температура. Хлопчика госпіталізували до реанімації. Там з'ясувалося, йому необхідна операція. Оксана з дитиною поїхали в Київ.
Ми попали в реанімацію, звідти там пролежали спочатку в нефрології, потім в урології, і звідти нас відправили в Інститут урології в Києві. Там вже зробили операцію січення клапанів на задній уретрі. Професор Саймівський зробив. І зразу після тої операції стало наростати креатинін, сечовина, ці шлаки, які отруюють, і вже виставили нам ниркову недостатність. І сказали мені з того часу, що це незворотній процес, він буде, що, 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 ще вже тоді мені сказали, що потрібна буде пересадка нирки. Тоді мені в Києві сказали, що народжують другу дитину, і, і що і в нас діти помирають.
У два роки хлопчик важив всього шість кілограмів, навчився ходити у рік. Однак через високий рівень шлаків в організмі ноги в Іванка набрякали та вигинались в суглобах.
Нам е, розписали лікування, правильно, я е, надіюся, і е, ці, оця приху, і ножки вирівнялись, і оця припухлість, така вже отакі сустави були грубі. Воно все зійшло, і сорбенти е, почали приймати більшу кількість, бо того, що нам приписували там по кілька разів у місяць. Майже постійно кожних два тижні міняли сорбент і навіть по два.
Однак ці препарати не лише виводили з організму дитини токсини, а й усі корисні мікроелементи, зокрема кальцій. За останні два роки у десятирічного хлопчика було п'ять переломів.
Перший раз він е, зламав руку на ліжку, пригав через, чоловіч, через чоловіка, от просто не, не впавши на, на підлогу, він зламав перший раз руку, потім е, через півроку другий раз. І, і це він по, по два-три місяці в гіпсу, того що е, погано зросталися ці кісточки. Другий раз він з дивана теж впав, третій раз просто йшов під горочку і сперся на руку, не впав, каже, ну я не бачила це, як він просто гуляв.
А ще раз ламали того, що неправильно зрослося, бо він такий, що активний, зрослося неправильно, ламали. І в школі на перерві він відбивав просто м'ячик і мізинчик, бо це тріщина.
Завдяки старанням батьків хлопчика дитина до десяти років змогла прожити без гемодіалізу та пересадки. За цей час йому зробили двадцять дев'ять рентгенівських знімків. Він дотримується дієти та проходить усі обстеження. П'ять разів хлопчик знаходився під загальним наркозом, а ще приймав гормон росту. І усе це задля того, щоб вирости для трансплантації нирки. Допомогти Іванку можуть в білоруській клініці. Ціна життя дитини – шістдесят тисяч доларів. Для родини, у якій працює лише батько, це непідйомна сума.
Білорусія погодилася нам зробити пересадку після того, як ми їм покажемо чек, що у нас вже є, або переведемо на клініку шістдесят тисяч доларів, і тільки після того вони нас ставлять на чергу.
За місяці збору коштів для Іванка назбирали сорок одну тисячу доларів, залишилось дев'ятнадцять тисяч. Тому всіх, кому не байдужа доля маленького хлопчика, який з народження бореться за життя, батьки просять допомогти врятувати їм сина. Телефони мами та рахунок для допомоги ви зараз бачите на своїх екранах. Кожна гривня може наблизити хлопчика до одужання. Катерина Мункачі, новини Рівного.